Далі співає Юлія. Добрий день.
Журавлі Хардкіс.
Журавлі Хардкіс, ви почули, так?
Можна трошки тихіше.
Ми з вами не зустрічалися раніше?
В снах моїх.
А ну-ка розкажіть, що там було?
Ну та що, я росла на караоке на Майдані, мріяла стати співачкою, не стала.
А чому не стала?
Самоучка. Ну, пішла по стопам батьків в банківську справу.
Почала народжувати дітей, ти маєш на увазі?
Ні.
А що?
Просто почала вчитися на банківську справу, потім пішла в маркетинг і так трошки себе забула.
О, ну, не знаю. Я думаю, половина українських співаків, співачок, якби їм зараз сказали, ви або співаєте завтра на концерті, або тут же стаєте банкірами і маркетологами, вони подумали би. До кого ви звертаєтесь? Ні, почекайте. Ще раз звати Юлія.
Юлія.
Юлія, ну да, зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, а чому не сталося зі співом? Тобі просто хтось сказав, що ти не вмієш співати, ти прийшла на конкурс і його програла, тобі якийсь член журі в якомусь X-Factor сказав, боже, що це таке?
Ні, можливо, просто сміливості не вистачало пробувати.
Угу. А хоч десь пробувала в дитинстві, в юності, ну, ансамбль «Слав'янка», це не твоє?
Так. Я самоучка, Ні. <laughs> Я їла карандаш, щоб в мене піднімалась температура, я залишалась вдома і я співала.
Ти... Так, хлопці, ви, будь ласка, звичайно, можете, не дай Бог, впасти самі, але коли ви заварите конструкцію, завалите, то у нас буде сьогодні печальне караоке. Не треба. Не треба. В міру, добре? Тобто ти сором'язлива така...
Так.
Ні, дивись, от мій середній син колись в 12 років був чемпіоном Києва з тенісу. По тенісу великому. А потім ми так відчуваємо, йому хтось сказав, хлопець, ти бездар. І він поклав ракетку, після цього не грає в теніс. І я відчуваю, що те саме відбулось колись з тобою.
Зараз заплачу.
Хто ця падлюка?
Ну, я не можу назвати батьків падлюками.
Ах, ні, батьки, як правило, кажуть інше. Батьки, як правило, кажуть, треба щось серйозне здобути.
Так і було, так і було.
Так і було. Я чув все в своєму житті. Просто думав, це буде цікава відміна від інших історій. Але серед тих, кого батьки відмовили, зустрічаються прекрасні, чудові голоси, які можуть радувати в караоке-клубах, там, в ансамблях якихось самодіяльних.
Шанс ще є.
Що за гур-гур? Хто там упав? Підніміть. Підведіть до військових. Вони проходили курс медичної допомоги швидкої військової. Все, він лізе знову, понятно. Не убієнний, слава Богу. Шановні, Юля для вас зараз виконає пісню «Хардкіс Журавлі». Це ж така може бути офігенна пісня, якщо...
Ну, простіть, простіть і прийміть.
От якщо буде офігенна, то ти молодець, незалежно від того, чим ти зараз займаєшся. Ваші оплески Юлі, слухаємо її.
Дякую.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір, то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, що є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Дуже дрожу.
Ай, ваші оплески, Юлі.
Перепрошую. Дякую. Дякую за цей шанс.
Я зрозумів, чому тобі сказали батьки не співай. Ти дуже хвилюєшся і ти не впевнена в собі. Таке буває.